В наши дни, благодаря интернету и телевидению, человечество живет в одном информационном поле. Это значит, что поступок группы безрассудных людей, либо даже одного безумца может моментально отозваться во всем мире, задев или оскорбив религиозные, национальные или гражданские чувства множества людей во всем мире. Вместе с тем, колоссальный военный потенциал, которым обладают сегодня основные геополитические игроки, ставит под угрозу само существование нашей планеты. Как избежать глобального конфликта? Как передать эту планету следующим поколениям в таком же прекрасном и пригодном для жизни состоянии, в котором мы унаследовали ее от наших родителей? Ответ на эти вопрошания для христианина связан с практикой самоограничения, добровольного умаления, сдерживания своих индивидуальных или коллективных эгоистических устремлений.
Насамперед хочу подякувати лідерам національно-культурних об'єднань церков та релігійних організацій за активну діяльність щодо подальшого розвитку громадянського суспільства України. Європейський вибір України – це рух до вимірів реальної демократії, що базується на засадах верховенства права та неухильності дотримання основних свобод і прав громадян. За роки незалежності ми довели, що громадяни України різних національностей та віровісповідань мають рівні права та свободи. Протягом цього часу в Україні продовжує панувати міжнаціональний і міжконфесійний мир і злагода, що є очевидним наслідком виваженої державної етнонаціональної та етноконфесійної політики. Дякую за увагу.
Високе товариство, ваші святості патріархи, ваші високопреосвященства, ваші екселенції, посли іноземних держав, дорогі друзі. Ми сьогодні з вами робимо велику справу.
Ми підкреслюємо і утверджуємо з вами візерунок України як держави толерантної, як держави, яку сьогодні називають островом стабільності і безконфліктності в регіоні Центрально-Східної Європи. І цей візерунок – справа наших з вами рук. Дякую вам за це. Які бідні були би ми, не маючи в гроні українських митців представників національних меншин, який колосальний внесок в українську культуру роблять ті люди, які представляють культуру інших національностей і яка є складовою частиною всієї української культури. Якщо ми повинні змінювати краще країну на краще, то для всіх громадян України, тому що в українці в Україні, так як в Америці американці, це люди різних національностей, різних віросповідань, які є громадянами України, рівними у своїх правах, що держава весь час закріплює.
Пані і панове, прохання зайняти свої місця.
Те процессы, которые происходят на Украине, они очень одинаковы, схожи с теми процессами, которые происходят или происходили в Азербайджане. Сегодня с этой высокой трибуны я хочу сказать, что после того, как посетив десятки стран мира, участвуя очень тесно в Межпарламентской ассамблее СНГ, я отметил бы, что и Азербайджан, и Украина являются одним из самых одновременно и многонациональных стран, стран, где проживают десятки и сотни национальностей. И с другой стороны, эти самые толерантные страны. Дело в том, что в этих странах исповедуются практически все религии. Спасибо за внимание.
Вопрос нацменьшин должен быть временный вопрос. Для того, чтобы мы потом все говорили, что это гражданин Украины. И чтобы слово «гражданин» было именно для того лица, который носит паспорт Украины и работает на благо всего общества. Воспитание еще не дошло до уровня формирования нового мышления у нового гражданина Украины. Поэтому еще есть осторожность, еще есть и страх по отношению к мусульманам. Смотрят на него некоторые как виновный человек, пока не доказать, что он невиновный. А это уже влияет на взаимоотношения и на развитие общего интереса для укрепления сплоченности всего украинского общества. А если смотреть на вопросы средств массовой информации, то то же самое. Мы не видим на национальном телеканале то, что показывает, что Украина многонациональная. Поэтому нужно думать именно, как осуществлять то, что есть в Конституции, то, что есть как общая стратегия государства, для того, чтобы каждый орган в его компетенции была работа на сплоченности всего общества.
Переконаний, що збереження міжнаціональної злагоди в Україні у складні часи здобуття незалежності, а також у період зміни суспільної, економічної і політичної системи стало можливим, перш за все, саме завдяки дотриманню у законодавстві і практичній політичній діяльності нашої держави правових принципів, закладених у вже згаданій мною декларації ООН 1992 року. Хоча, як представник однієї з національних громад України, угорців, вважаю за потрібне наголосити і на тому, що протягом цих двох десятиліть не кожна політична сила України проявляла послідовність у відданості ідеям цієї декларації. Так, ми добре пам'ятаємо, що, незважаючи на приєднання до відповідних міжнародних конвенцій, органи влади України протягом багатьох років не проявляли бажання удосконалювати правову базу захисту національних меншин. Ми пам'ятаємо політику попередньої влади, яка була спрямована на витіснення мови та культури меншин зі сфери освіти та громадського життя. Ці події органів влади призвели не тільки до невдоволення спільнот нацменшин, але й до прояву ознак нетерпимості, міжетнічного протистояння. Шановні учасники саміту, відрадно, що з обранням президентом України Віктора Федоровича Януковича, формування парламентської більшості навколо Партії регіонів та уряду на чолі з Миколою Яновичем Азаровим, політика органів влади України щодо меншин знов формується на засадах, передбачених Декларацією ООН.